Вітаю! Я Ірина Щербакова, історикиня, і з вами канал «Історія України від пані», де ми ділимося нашим власним поглядом на історію України крізь призму особистостей. Дякуємо всім вам за ваші коментарі, ваші вподобайки, за те, що поширюєте наше відео в своїх соціальних мережах та особливо за ваші донати. Саме вони дають змогу виживати каналу українських націоналістів на Ютубі. Сьогодні ми продовжуємо цикл розповідей про українців, героїв воєн з Наполеоном дев'ятнадцятого сторіччя і говоримо сьогодні про талановитого генерала світового рівня, визнаного самим Наполеоном Миколу Раєвського. Микола Раєвський належить до знаного українського роду Дуніних Раєвських, це рід нормандського походження і сягає своїм корінням ще в першу половину дванадцятого століття. Незабаром ми плануємо на нашому каналі розпочати новий цикл про шляхетні українські династії і обов'язково зробимо відео про Дуніних Раєвських. Сьогодні зосередимось на історії тільки Миколи Раєвського. Зауважу, що його дід Семен Раєвський належав до слобідської гілки цього роду. Він був воєводою Курська в першій половині вісімнадцятого століття, це тодішній адміністративний центр нашої Слобожанщини, а також займав посаду прокурора священного синоду. Батько нашого сьогоднішнього героя Микола Раєвський був полковником Ізмаїльського гвардійського полку, Азовського піхотного полку і тисяча сімсот сімдесят першого року загинув на війні з османами в Ясах, не доживши до народження свого сина Миколи, а він народився в вересні тисяча сімсот сімдесят першого року всього лише декілька місяців. Мати нашого сьогоднішнього героя та його старшого брата Олександра, Катерина Самойлова, була племінницею ще одного відомого представника слобідського козацького роду, того таки Григорія Потьомкіна. І після смерті чоловіка вона, до речі, вдруге вийшла заміж за дядька героя нашої попередньої розповіді, дядька Дениса Давидова, Лева Давидова, з яким вони народили і спільних дітей, і Лев Давидов виховував її старших дітей, тобто Олександра і Миколу, як своїх власних. Що варто сказати про початок військового шляху нашого сьогоднішнього героя? Традиційно, за дворянським принципом, за дворянською традицією, тисяча сімсот сімдесят четвертого року в трирічному віці він був зарахований рядовим до лейб-гвардії Преображенського полку, але насправді свою практичну, так би мовити, військову кар'єру він, звісно, розпочав пізніше, а саме у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, коли п'ятнадцятирічним став до лав Бузького козацького полку під командування Петра Скаржинського.
Зберігся наказ Потьомкіна, який наказував про свого двоюрідного онука, що його слід використовувати спочатку як простого козака, а тільки потім вже згідно чину поручика гвардії, так, який на той момент мав Микола. І саме в Бузькому козацькому полку Микола Раєвський опанував, як то кажуть, козацьку науку військову. Це було його військовий університет, зокрема, він глибоко опанував пластунство. Нагадаю вам, що це тодішній аналог сучасної розвідки та спецназу. За два роки, в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, в сімнадцять років Микола Раєвський стає командиром Нижньогородського драгунського полку, бере участь в осадах Акермана, Бендер, боях на річках Ларга та Кагул. А за рік, в тисяча сімсот дев'яностому, як зазначали, за проявлену сміливість та відвагу Потьомкін доручає Миколі командування своєю особистою гвардією, полком козацької булави великого гетьмана. І цей рік, не дивлячись так на таку відповідальну посаду, виявляється для Миколи важким, оскільки в грудні тисяча сімсот дев'яностого при штурмі Ізмаїла гине його старший брат Олександр. На той момент він був підполковником Ізмаїльського полку. Принагідно нагадаю вам, що Ізмаїльський полк сформований на основі Чигиринського козацького полку. Ми ще будемо багато про це говорити в наших розповідях. тисяча сімсот дев'яносто першого року Микола Раєвський повертається з османських воєн підполковником і далі має більш ніж десятирічну перерву в своїй військовій кар'єрі, тому що початково він потрапив, так би мовити, в опалу за часів імператора Павла, який позвільняв зі служби всіх катерининських воєначальників, а далі була потреба приділити більшу увагу володінням матері, так, там їх впорядкувати, тому по факту його військовий шлях, шлях військової звитяги продовжується вже з початком наполеонівських воєн, а саме тисяча вісімсот сьомого року він подає прохання про зарахування до діючої армії і стає командиром єгерської бригади, що мала прикривати авангард армії його близького друга генерала Багратіона. І одразу ж Микола Раєвський досягає успіхів, діючи в бою під Гутштадтом з трьома єгерськими полками на лівому фланзі французів, він змусив їх відступити. За декілька днів в битві при Гейльсберзі він був поранений кулею в коліно, але при тому залишився в строю і зауважив, що всього за свій військовий шлях Микола Раєвський був поранений сім разів, але всі сім разів він залишався в строю. І, до речі, саме Раєвський під час відступу російської армії до того таки Тільзиту керував всім її ар'єргардом.
Далі, як розвивався військовий шлях Миколи Раєвського, в тисяча вісімсот дев'ятому — тисяча вісімсот десятому роках він під час війни зі Швецією в Фінляндії отримує чин генерала-лейтенанта. Далі він є учасником, звісно, чергової війни з Османською імперією тисяча вісімсот десятого — тисяча вісімсот дванадцятого років. Там він відзначився при взятті фортеці Сілістрія на Дунаї. До речі, відзначився завдяки традиційній козацькій тактиці, адже він наказав підтягнути вночі під стіни фортеці російські батареї. Після обстрілу наступного дня фортеця була взята. За цю перемогу Раєвський був нагороджений шпагою з діамантами та отримав доручення сформувати двадцять шосту піхотну дивізію. Безпосередньо на момент початку бойових дій з Наполеоном на теренах Російської імперії, тобто на червень тисяча вісімсот дванадцятого року, Микола Раєвський командував сьомим піхотним корпусом Другої західної армії Багратіона. Армія Багратіона розпочала відступ від міста Гродно на схід, маючи на меті з'єднатися з іншою російською армією Барклая де Толлі. Звісно ж, ви розумієте, що це абсолютно не входило в плани Наполеона, і Наполеон відправив на переріз Багратіону п'ятдесятитисячний корпус свого залізного маршала Даву, і, власне, цей корпус встановив контроль над містом Могильов в липні тисяча вісімсот дванадцятого року. Багратіон розташувався південніше Могильова і відправив в сторону Могильова корпус, звісно ж, Миколи Раєвського з метою, щоб він відкинув французів від міста, і, відповідно, армія Багратіона могла вийти на дорогу до Вітебська, де е, мали з'єднатися, так, вже вище згадані дві російські армії Багратіона та Барклая де Толлі. І саме за декілька днів поблизу села Салтанівка, яке розташовано на одинадцять кілометрів південніше міста Могильова, відбувся досить таки відомий в мережі бій Миколи Раєвського, а саме десятигодинний бій між корпусом Миколи Раєвського та п'ятьма дивізіями корпуса Даву. Бій цей йшов з перемінним успіхом. То одна, то інша сторона брала гору. У вирішальний момент Микола Раєвський разом зі своїми двома синами Олександром та Миколою, яким на той момент було сімнадцять та одинадцять років, став поперед Смоленського полку та повів його в атаку. Таким чином, заохотивши солдат, так, піднявши бойовий дух солдат і офіцерів. І саме цей вчинок Раєвського дозволив зробити так, що французи почали відступати, а сам корпус Раєвського вийшов з бою достатньо боєздатним.
Після цього слава Миколи Раєвського, вона, як то кажуть, поширилась всією російською армією, він став улюбленцем солдат і офіцерів. Звісно ж, Наполеон був в розпачі. І з цією Салтанівкою зв'язана ще така дуже цікава історія про те, що неодноразово, і це можна зустріти зараз в багатьох джерелах, говорили про те, що начебто сам Микола Раєвський потім казав, що це все легенда, що сини були з ним, але в атаку не ходили. Але істина в тому, друзі, що перед самою смертю Микола Раєвський зізнався своєму біографу, що сини дійсно були з ним і ходили в атаку, але він спеціально ширив, так би мовити, інформацію про те, що це є легендою, для того, щоб не хвилювалася його дружина і навіть синів взяв обіцянки мовчати про це все життя. Погодьтесь, що дуже цікава історія і дуже характеризує повагу Миколи Раєвського до своєї другої половини. За декілька днів в бою під Смоленськом Раєвський діяв з іншими генералами, українськими шляхтичами Неверовським, Паскевичем, Милорадовичем. Принагідно зауважу і нагадаю вам, що всі гусарські полки, наприклад, Російської імперії, вони теж були переформатовані з українських козацьких полків, тому російський гусар їх апріорі не існує. Протягом доби вони стримували наступ французів під командуванням самого Наполеона, і завдяки цьому стало можливим об'єднання остаточне двох армій Багратіона і Барклая де Толлі під командуванням, до речі, етнічного українця Кутузова, і їх організований відступ. За визнанням самого Наполеона, Раєвському належала головна роль в цьому процесі. В серпні тисяча вісімсот дванадцятого року на Бородинському полі Раєвський захищав правий фланг лівого крила армії, який ввійшов в історію наполеонівських війн під назвою Батарея Раєвського. Батарея з вісімнадцяти гармат стала тією точкою, за умови взяття якої французька армія вона могла б прорвати повністю оборону росіян та перемогти в битві. Сім разів кращі воєначальники Франції, найкращі підрозділи французького війська, того таки генерала Даву, Нея, Мюрата, дивізійного генерала Жюмо, Богарне штурмували батарею Раєвського, і стільки ж разів Раєвський водив в атаку піхоту і в рукопашно відганяв французів. Врешті-решт фельдмаршал Кутузов наказав замінити повністю виснажений корпус Раєвського і дуже влучно охарактеризував роль Раєвського в битві на Бородинському полі, звісно ж, сам Наполеон, який сказав так: цей генерал зроблений з такого матеріалу, з якого виготовляються маршали.
Наступного тисяча вісімсот тринадцятого року Микола Раєвський брав участь, звісно, в боях в Європі, тобто під Бауценом, Дрезденом, Кульмом. Звісно ж, він був учасником битви народів під Лейпцигом, де був чергово поранений, але залишався на коні до кінця битви. І саме після битви народів під Лейпцигом Раєвський отримав звання генерала від кавалерії. У тисяча вісімсот чотирнадцятому — тисяча вісімсот п'ятнадцятому роках Микола Раєвський був комендантом Парижу. Ця посада, ну, яка була почесною, так, стала визнанням заслуг Миколи Раєвського серед всіх учасників антинаполеонівської коаліції, і, перебуваючи на цій посаді, він отримав повагу та шанування пересічних парижан за свою шляхетність та порядність. Далі, після наполеонівських воєн, вже з тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік, Микола Раєвський був, був киянином, так, він жив у Києві. Він був призначений у тисяча вісімсот шістнадцятому році командиром четвертого піхотного корпусу першої армії, але по факту, як відзначали його близькі сучасники, він був головною особою Києва, тобто був неформальним генерал-губернатором Києва, оскільки нам відомо з історії, так, що з тисяча вісімсот дванадцятого по тисяча вісімсот двадцять сьомий рік генерал-губернаторів в Києві не було. Далі тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік для Миколи Раєвського і його родини, його дружини Софії Константинової, це онука Ломоносова, і їх дітей, а саме двох синів і п'ятьох доньок, став роком випробувань, тому що деякі з дітей Миколи Раєвського були дотичні до події, яку ми всі знаємо як повстання декабристів. І про нього ми теж, до речі, обов'язково поговоримо незабаром в наших відео. Сталося так, що його донька Марія, вона вийшла заміж за одного з активістів декабристського руху Сергія Волконського, до речі, теж українця, а двоє його синів, тобто Олександр і Микола, вони були заарештовані в справі декабристів, щоправда, потім звільнені. Вся ця історія наклала не найкращий відбиток на здоров'я вже такого немолодого воїна, так, яким на той момент був Микола Раєвський, і він переїздить з Києва жити в свій маєток Бовтишка на Чигиринщині, який поєднував е, одноіменне село, так, ще й декілька навколишніх сіл та хуторів, і був його спадком від його матері, від Катерини Самойлової. Там дуже цікава історія самого маєтку, але він став, так би мовити, останньою гаванню для нашого героя, і саме тут, у вересні тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, в віці п'ятдесяти восьми років, Раєвський помирає. Його поховано в Родинні усипальниці. Родинна усипальниця розмісти, була розміщена, створена в селі Розумівка, яке знаходилось на території цього ж маєтку Бовтишка. Це Хрестовоздвиженська церква, так збудована спеціально з цією метою. І на сьогодні, друзі, це територія Олександрівського району на південь від міста Кропивницький і, власне, усипальниця Раєвських, де похований Микола Миколайович і його нащадки деякі, вона є пам'яткою, якщо включена до реєстру культурного надбання України, але ж розумієте, що її туристичний потенціал та значення, ну, до сьогодні воно не розкрите. Що стосується долі нащадків Миколи Раєвського, то нащадки цієї гілки Раєвських продовжували свій шлях військової звитяги що в дев'ятнадцятому столітті, що на початку двадцятого. Пізніше багато з них стали жертвами сталінських репресій тридцятих років, деякі продовжили службу в радянській армії. Багато з них заслуговують насправді теж окремої розповіді. Відзначу, що серед прямих спадкоємців Миколи Раєвського був Віталій Раєвський, це перший командувач аеромобільних військ України, генерал-майор, який, на жаль, передчасно пішов від нас дві тисячі чотирнадцятого року. Сподіваюся, що така коротенька історія про видатного українця Миколу Раєвського, який був уособленням сили духу і стійкості цього роду, була вам цікава. Нагадаю, як ми казали в нашому коротенькому відео, про слова, які написані на надгробній плиті Раєвського, слова декабриста Орлова про те, що Раєвський був у Смоленську щит, а у Парижі меч Росії. І хочемо наголосити, що це був саме український меч і український щит, і ми маємо про те не забувати і максимально поширювати далі цю інформацію. Адже так звана Російська імперія, вона не мала нічого свого, в тому числі своєї військової еліти. Все те, всі ті люди, то є в більшості своїй українці. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати канал українських націоналістів на Ютубі, зокрема донатами. Реквізити для них ви зможете знайти в описі під цим відео, а джерела, в яких ви можете, з яких ви можете більше дізнатись про Миколу Раєвського, ви зможете знайти, звісно, в першому коментарі. Дякую, до нових зустрічей, слава нації, смерть ворогам!